Насправді гроші дають величезну свободу. Гроші дають можливості, гроші дають комфорт. І це насправді не брудно, да? Хотіти грошей – це норма. Хотіти багато грошей – це норма. Якщо ви зараз на тому етапі, коли ви не хочете грошей, треба поработати. Чого ти не хочеш грошей? Чого ти не хочеш грошей? Так ти ж ці установки і дітям своїм передасиш. А як? Откуда діти візьмуть любов до грошей? Ти це все передаєш дітям, да? І що ми отримуємо в результаті цих ніщийобних установок? Да? Ми несвідомо себе саботуємо, да? Відмовляємося від можливостей. І будемо залишатися бідними, звісно. Зато будете себе утішати. Зато я душою чиста. У мене дуже чиста душа. Душа спокійна. Просто жрать дітям нема що. І немає дітям навіть трусики купити. А так душа спокійна, успокоїлась. І то, що ти, блядь, нещаслива і хочеш вийти з окна, ну, то вже таке.